Прокинулись ми, як всі, звичайно, від вибухів десь там о 4 ранку, 4:15 ранку, так. Ну, звісно, що була об'явлена тривога, і необхідно було з'явитися по тривозі. 1 березня вимкнули світло. І тоді вже було втрачено між всіми нами будь-який зв'язок. 2 березня вночі почалися вже авіанальоти. Я змогла, чоловіка мого не було вже вдома ще за днів 5 до початку вторгнення, бо вони вже були всі переведені на казарменний режим і вже постійно знаходилися на місцях дислокації своїй. І 3 березня з'явився мій чоловік. Він приїхав машиною з хлопцем, щоб вивезти нас у центр, бо ми так розуміли, що лівий берег – це вже авіація без кінця, там вже було практично дуже багато понівечених цих будинків і всього.
Реально там вже якби були 200 на вулицях, там мирні громадяни, ну просто там вже валялися. Тоді я вже прийняв рішення, що треба виділити там годину. Поїхав там з товаришами, вже їх немає. З одним із них. І забрав просто свою сім'ю і перевіз в центр міста. Бо на лівому були дуже інтенсивні обстріли.
Був такий трьохповерховий магазин з цокольним поверхом, де були речі, тобто там, ну, мало бути чисто. Ну, там вже все відкрито, розворовано, але бути чисто. Ми пішли туди. І ми знайшли там оцю картонку, і я розуміла, що якщо чоловік приїде, він побачить, що будиночку нема. І я стала на цих картонках писати, що Сережа, ми живі, ми там-то, там-то. Ну, якось так, щоб обозначитися, що якщо він приїде, то щоб він розумів, що його сім'я жива.
Одного разу я приїхав, да, так було, що бо будинок був розбитий, вже не було там будинка. І був там папірець, кому було написано, що ми або там, або там. Ну, найближче місце було там поруч, тому зразу туди, і там я їх знайшов, там в підвалі. Ну, ось так.
І через день до мене підійшов чоловік там, Григорій, вони зараз за кордоном з жінкою, і каже, в мене є машина, то я можу вас забрати, треба вибиратися. Ну, вони бачили, бо вам тут смерть. Ну, тобто ваш чоловік військовий, і ви загинете. Рискуємо. При виїзді, оце так, з потрощеного всього, я забрала свого Даню і забрала дівчинку Лізу. В неї було свідоцтво про народження, я залишила всі свої координати, бо якщо з'являться, ну, батьки, щоб вони розумілися, хто, де і що. І от коли ми виїхали, от буквально табличка «Маріуполь», ми проїхали, і взагалі така тиша, от гробова тиша, і такий дзвон в ушах, от такої тиші. Ну і все, і ми бачили понівечену техніку, і нашу, і техніку окупантів. Дуже було багато згорілої техніки.
Наступного разу вже приїжджали хлопці, бо я не міг. І потім вже коли зміг приїхати я, то вже нікого не було там. Все, на цьому і зв'язку не було, вже тоді я вже не знав, де вони. Днів 5, мабуть. Пройшло повідомлення, що не мені особисто, там моєму командирові і товаришеві, і він просто там передав, що каже, для тебе гарні новини.
Ми приїхали до Києва, і я намагалася, я розуміла, що зв'язку нема. Я все читала в новинах, що їм мають якось там передати цей Starlink, і там і то, і сьо, але зв'язку не було, нема. І я все намагалася, писала всім, от з ким я знала, що він так близько товаришував, от цей Facebook месенджер. І вже потім десь Мабуть, після 20 марта він вийшов на зв'язок і сказав, що йому таки передали, що ми добралися до Києва. Він повідомив, що він поранений, що він знаходиться на заводі «Азовсталь», що він у шпиталі. Ну, все. Потім ще декілька разів він находив на зв'язок. Я вже розуміла з новин, що вони голодують, але він завжди казав, що ніхто з голоду не помер, все добре. А потім зв'язок пропав.
В принципі, спочатку все було більш-менш. Ви ж розумієте, що шпиталь там, ну, взагалі там такі сховища, да, де знаходились бійці, люди, ну, взагалі цивільні, які, ну, були певні запаси, але з-за того, що були постійні авіа-артудари, да, це було 24/7, тобто воно взагалі не припинялося. Пересування між бункерами цими, ну, було вкрай важким. Лунні кратери і постійні обстріли. Або ти доходиш, або їх заносять туди ж на шпиталь 300-м, або кладуть 200-ми там сховище. Ну.
Со мною вийшов на зв'язок хлопець. Я не можу називати, бо він ще в полоні. І так, він передавав, що він живий, що він живий. <laughs> Все добре, живий. І отак починалася мій ранок. Я писала хлопцю одне слово «живий», і він і так закінчувався мій день.
Перший вихід був 15-го. Це дуже важких. Дуже важких. Так вже зовсім критичних їх в першу чергу це було 15 травня. А в другу чергу пішли, ну, більш-менш. Ну, такі, що зараз не помруть. Ну, в принципі, все, потім вже вийшли всі інші.
Я розуміла, що все, він вийшов. Так, я розуміла, що це полон, що невідомо, коли їх поміняють.
Все, потім 2 доби на Новоазовську, допити, із Новоазовська на Донецьк. І там, ну, якби лікарня, да, там. Важко назвати лікарню, але лікарня, не тюрма, не СІЗО. Ну, допити там. Все.
І десь через 2 тижні мені подзвонили з Червоного Хреста. І мені сказали, що мій чоловік, ну ви дружина там якось так, да, а потім сказали, що він знаходиться у лікарні, у лікарні. Що він знаходиться у лікарні і все. 29 червня вже якісь такі почалися у Фейсбуці, що якісь там заяви такі якісь, що між строк я вже розуміла, що, мабуть, буде обмін. От ті, хто, ну я розуміла, що ті, хто поранені, важкі, але я ж не знала, наскільки його стан важкий, чи він попаде, чи не попаде, але, ну, звісно, я дуже чекала, в мене була така надія, що, ну, і була така група, де жінки от полонених, і всі списувалися, що... І коли вже цей обмін стався, він мав статися, ну, мабуть, раніше, але стався, коли стався, написали, що ті, кого поміняли, вони вже виходять на зв'язок.
Лікарі наші вже, це Василівка. Все наші лікарі ну, Збройних сил, ну, в основному скори, все, ми просто вийшли, ну, дивіться, там охорона їхня вийшла звідти, там залишився водій, заїхали вони в сіру, ну, заїхали в сіру зону, тобто їхні пішли, наші поїхали, так, і все перегрузилось, і на цьому все, ти опинився вже. Ми і так то на своїй землі були, да, але вже зі своїм.
Чоловік мені подзвонив, йому дала вже телефон, ну, медсестричка, це вже в запорізькій лікарні було. І він казав, так, хлопці брали там вже, коли вже перемістили там зі скорої, то з цього автобуса Російського до наших скорих, каже, вони просили, але я, говорить, все ж чекав, що от коли я вже доїду, коли я вже <laughs> точно буду, тоді от, що це точно. Бо вони, він потім мені вже казав, що декілька разів планували там, навіть деякі хлопці там вже вивозили, а потім назад повертали у лікарню. Тобто ніякого обміну. І я, говорить, до останнього, ну, думав, що от навіть ми вже отак стоїмо, я вже бачу, що ось, ось мої, наші, все. Але, говорить, до останнього, поки от ми не доїхали, щоб от вони, ну, щось не сталося, не повернули назад.
І все, в лікарні я взяв якоїсь жінки з медперсоналу, з робітників телефон, зателефонував дружині. Єдиний номер, який я пам'ятав.
Після того, як я виїхала з міста Маріуполь, я прибула до міста Київ і стала думати, куди ж мені треба, начебто якось, як нас вчили, що в 2014 році, або як я чула від тих, хто виїжджав там з Донецька в 2014 році, що треба прибути і пройти реєстрацію, тобто стати десь на облік, що я вийшла. І тоді мені поступив дзвінок від керівництва Київської області, ну, де я розказала історію, як я вийшла, сказала, що з собою я змогла вивезти поліграф з ноутбуком, що я готова працювати. Мені, ну, мабуть, в червні, а вже в липні був наказ, мені запропонували офіційно сюди перейти на роботу у карний розшук Київської області. Мене дуже добре прийняли. Дуже віднеслося, ну, з поніманням керівництво. Колектив, взагалі не було ніяких проблем мене з колективом. Все було добре. І є зараз все добре. Коли звільнять Маріуполь, мабуть, я розумію, що деякий час цей город непридатний до життя. Ну, деякий, це, я так сподіваюся, роки два-три, для того, щоб там щось зробили. А потім, ну, зараз я не можу однозначно сказати, чи готова я повернутися в це місто. Ну, мабуть, поки що ні.